Дід, ми тобі купили на тисячу гривень м'яса, на тиждень хватить. що, <рив> хватимо. Дід, м'ясе, корічка, пельмені, все для тебе, щоб ти ніколи не був голодний, бо ти легенда, маєш їсти по легендарному. Я вважаю, <рив> що так, а ви дід має їсти. Хай на старець поживе, блін, як. як не знаю, як. Хай! Зняв на дівчині. Ох, х**, що здималися. Доброго дня, мій дорогенький дитина Анатолійович. Дивіться. Ай, поганімося. Так. О, oh, моя te, дудочка, Ти дудочка. Ти мене, б**ть, обзиваєш так дудочка. Коли? На стадіоні. Ти маєш, я забув. Я тебе на стадіоні обзивав, коли таке було? Я щось погоджу. Добрі шутки, а ти... люди подумають, що я тебе справді обіжав. А хто люди? Люд... Так, так, так. Свої. А от ці люди, наші дорогі підписники, диви на них, вони на тебе дивляться, диви. А от. Я не бачу, Саша. А са. Дай сюди! А от. Я не бачу. О. О. Доброго здоров'я! Хуй, його, що здибалися! Що це я маю в 90-й рік робити? Що ти не хочеш робити? Чекай, діти, які 90-ті роки зараз, 2023 рік от. Що ти ходиш? Я його поб'ю нах, як йобну ним. Я записую місце пришествия. По-перше, дід, чого мені бабуся жаліється? Вона жаліється на, на те, що на тебе, що ти от, от, от такі от шланги, хочеш які шланги? шланги хочеш зібрати. Шланги хочеш забрати і заховати. Який? А вон вони. Ну у нас, каже, ти хочеш заховати всі шланги. <рес> ти що, спеціально видумуєш? 90-й рік. <рес> Якраз... Що ти? Дід... Купили тобі, блядь, як ремейстер. Це Один. бренд Васей. Дивися, да. це дядя Вова, правильно? Вот, І він займається електрикою, робить. Файно. Дай йому Господь здоров'я! Довгих-довгих років прожити. 90-й рік! Мала спить. Тихо. Саша, иди сюда. Что такое? Кокон то, -то не хиловый. А чего не хватает? А как ты думаешь? Я думаю, что что-то поставить. Поїсти чи випити якогось пивочка, то добре, коли якийсь круглий файний а, столик стоїть. А, а, а пивочка їмте? Буде столик, буде все yeah. Відусю. А там в тебе бутилочка ще є. Я для тебе ховав. Yeah. Я від тебе сховав. Спершу yeah. скажи мені, оця от ковка, як тобі вона подобається, як людина робила. Звісно, ти подивишся, ніде зачорок. А знаєш що? Що? Бо руки правильно ростуть і вміє людина робити своє. Свою справу дід, він тобі зробив столик, який ти уявляєш свій ідеальний столик, який має бути. О, простенький, хороший. Відколи це нас нам робили столики простенькі. 90-й рік! На. По Можна прямо з миски вже їсти. Ні, я шуткую. Ми тут не одні, дід. І я не один, ти не один. Прошу, я покладу. Давай. Ладно, ну що ти так привечку маєш? Ну? Він це Конечно чи... <task> і... Що вибираєш? Право або вино? То і то. Ні, тільки тут шкурка, мабуть. Та піде шкурку має бути. 90-й рік! Заправив. Ді, да хвати вже стяти, бляха муку, то ж нас <плес> дома чекає, треба щось поїсти. А хто? чекає? можуть нас стяти. Аня чекає, всі чекають. І так от постійно. <плес> Хто чекає? Бабуся тебе чекає, тако постійно дід ходить з цят. Сідай Та даже дорога дальня. ми. 90-й рік. Я й молодшу таку вдома. Дід Хоть може, знаєш, так лесенко собі. Ви... Хто? Зубів нема. Так говорив, вже в мене жінка удивляється. Кари, мать каже, ти дивишся дід, у діда одна. Один зум, як він прекрасно говорить, я не хвалю це.